Всім привіт! Мене звати Марина, мені сорок сім років, показую те, що знаю, вмію, практикую і гарантую, що воно працює. Воно допомогло мені стати здоровою людиною, допоможе і вам. Здоровою фізично та психічно. Я серйозно насчет психіки кажу. Безпокойство, тривожні розлади, будь-які інші розлади, непокойства, постійна внутрішня колотеча – все проходить завдяки дихальним вправам, якщо виконувати їх щодня. Значить, китайська дихальна гімнастика Цзяньфей, вправа третя під назвою «лотос». Сідаємо так, як я сіла, або можете просто сісти на стілець, головне, щоб вам було зручно, і спинка була рівненька, пряма. Заплющимо очі і нічого можете не уявляти або уявити щось приємного, якась, якийсь природний фон. Море, річка, поляна квітуча, щось, щось дуже таке заспокійливе. Можете включати медитативну музику, звуки природи або в повній тишині виконувати. Я, наприклад, віддаю перевагу тиші. Заплющуємо очі, дихаємо через ніс і спостерігаємо за повітрям, як воно проходить через наші дихальні шляхи. Дихаємо в своєму темпі, не прискорюємося, не, не уповільнюємося навмисно, дихаємо так, як нам зручно. Спостерігаємо за вдихом, як повітрячка спускається вниз, потім за видохом, як повітрячка виходить. Можна спостерігати за температурою цього повітря, щоб воно було прохолодне, потім зігрілося. І таким чином ми сидимо, дихаємо п'ять хвилин. Далі уповільнюємо дихання, щоб воно стало таким нітіподібним, тоненьким, легеньким, майже непомітним, щоб навіть було неповітно, не слышно, не чутно ваші вдихи, ваші видихи. Легенько-легенько дихаємо і просто сидимо або ні, ні про що взагалі не думаємо, або якщо там якісь докучливі думки прив'язуються, виженяємо думки. Можете спостерігати знов за повітрям, за вдохом, видохом. Це краще, ніж про щось постороннє думати. Думок не повинно бути. Таким чином ми сидимо і повільно, повільно, легенько дихаємо десять хвилин. Потім з цього такого медитативного стану знов переходимо просто в свій звичайний стан і, і знов спостерігаємо за вдихами і видихами. Ще п'ять хвилин.
Таким чином, лотос цей займає двадцять хвилин, тобто, власно, це і є медитація. п'ять хвилин підготовка, входимо в медитативний стан, потім десять хвилин медитативного стану і потім п'ять хвилин виходимо з цього стану теж поступово. Не біжимо, ніяких прыжків, ривків. Спокійно дихаємо, потім розплющуємо очі, потерли долоньки, погладили себе по головці і пішли. Як визначити цей час? Ну, можете секундомер поставити, а потім ви вже будете відчувати час. Бажаю всім психоло-, психічного, емоційного здоров'я. Оскільки гімнастика ця спрямована на схуднення, то важ-, бажаю вам і схуднути, якщо вам це потрібно. Краси, здоров'я. Пишіть в коментарях, що у вас вийшло.